Моя улюблена страва з дитинства – риб'ячі хвостики.
Да-да, давно не готувала. Це саме той смак. Легко, просто, смачно, ситно і по-домашньому. Рецепт зберігаємо і готуємо. Потрібно відварити рис до готовності. Далі нам потрібно взяти сардину. Я витягнула кісточки і прямо з її соком оцим всім легенько переминаю вилочкою. Додаю до рису. Моркву з цибулю підсмажила до готовності, додаю сюди. Солимо, перчимо за смаком, гарно все перемішуємо. Нам потрібні вафельні конусні стаканчики. Взагалі продаються спеціальні. Я не знайшла, тому вирішила зробити сама. Дивіться, вафлю змастила яйцем, зачекала, щоб воно трішки розмокло. Розрізаю на 4 частини. <clears throat> Та обережно скручую, і в нас виходить ось такий конусний стаканчик. Далі начиняємо вафельний стаканчик начинкою. Коли начинили повністю, ось так злегка придавлюємо. Вмочаємо у яйце, викладаємо на розігріту сковорідку, обсмажуємо з двох сторін до золотистої скориночки, а потім ще виставляємо ось так, щоб зверху також присмажили, щоб не випала наша начинка.